В давнину кінь для козака був друг, товариш і брат. Перед виїздом на війну жінка кланялася в ноги коню, щоб повернув козака додому. Для сьогоднішньої нашої героїні кінь – це друг, товариш і брат. Наталія і її кінь Ехос.
У нас ступор був просто. Ми дивилися і думали, що там щось летить. Ну, з дитинства я про них мріяла. Ну, і мрія моя здійснилася в двадцять шість років, двадцять, двадцять сім, двадцять шість, двадцять сім років. У мене появився він, ну, кінь Ехос. Ну, і так він зі мною вже сім років. В селі такого взагалі немає. Якщо є кінь, то він хазяйственний, він повинен возити тачку, ну, таке, працювати. Вже більшість людей не розуміють, чим я займаюся взагалі. І для чого він, <laughs> для чого мені кінь. Ну, це якби хобі, це задоволення, це е, ну, ну, якась мрія така, стиль мого життя. Ну, тобто мені це подобається, я це люблю. Е, ну, взагалі без коней я взагалі не, ну, не уявляю свого життя. Це, знаєш, спеціально він стоїть, дивиться, щоб не бігати, щоб не займатися, бо він знає, що зараз ми будемо займатися, а коні тут. Його треба проганяти, бо я цей. Він мене скине тут. Галоп, я сказала. Галоп! Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Галоп! Опа. О, як важко. Так. Це моє захоплення, це моє хобі таке. Для когось воно покажеться дивним. Ну, так для мене це серйозно. Кінь у мене появився незаплановано. Ми просто поїхали подивитися, що за кінь, що з ним таке, може проблеми зі здоров'ям. Ми приїхали, подивилися, це було вже вечір. Подзвонила до моєї подруги Наталії Штоль.
Е, проконсультувала, ну, що треба дивитися, ну, на коня, чому, чому, чому йому здають, чого його здають на м'ясо. Ну, я подивилася, таких відхилень в, не було в нього в здоров'ї там. І так вийшло, що він тоді приїхав до нас вечором пізно. Я жила в місті і я переїхала одразу в село жити. Що коні їдять, чим вони, ну, харчуються. Цього я взагалі не знала такої інформації. Він у мене вже сьомий рік іде. Ну, тепер я знаю, <laughs> коли сіно закупав, ну, закупляється, коли що треба садити на городі <laughs> для коня. Показує зараз свій характер. Це зараз або він мене, або я його. Лап! Лап! Дивлюся, він падає, думаю, хоч, блядь, на мене не впав повністю. Як він мене не роздавив, хір його знає. Ну, покаж відео. <laughs> Що? Вже? <laughs> А, того, щоб мати коня, треба працювати, треба мати гроші, тому що вони потребують якби фінансово приблизно в середньому п'ятнадцять тисяч на рік. Да? Любимі? <laughs> Так. Бо я його раніше водила без воділки, ще як у мене появився. Пустила, і в нього все зашивали аж в центрі, він аж добіг до центру, був весь тут в крові повністю. І визвали, слава Богу, був оцей ветеринар у нас тут в селі, молодий хлопець. Він його зашивав.
Ну, взагалі, кажуть, коні сплять стоя. Але, як показує практика, коні сплять лежачи. Ну, може, хто стоїть, спить стоя, ну, у мене він як і стоя стоїть, так і спить. Е, ну, лягає, маю на увазі. Але вони сплять недовго, максимум там три години на сутки і все. Конникам, хто тримає коней або хоче коней, здоров'я їхнім улюбленцям, головне здоров'я, а все приляжеться.